Зростання популярності спорту – не данина моді, а бажання зберегти здоров'я. Переконатися в цьому можна було на фестивалі дитячого футболу дві тисячі п'ятнадцять, що пройшов у селі Чкалове Нікопольського району, організованого УКРОПом. На спортивне свято з'їхалися більше сотні учасників зі всього району. Вони яскраво продемонстрували, як виглядає перемога над лінощами, працюючи у шести секціях. Тут у спортсменів мозковий штурм, естафета, куточок здоров'я. І також дітлахи практикують тактику ведення м'яча та вчаться, як давати відсіч супернику. Організатори заходу враховують і соціальний аспект гри. Вона сприяє формуванню у підростаючого покоління філософії здорового способу життя, вихованню системи цінностей, які дозволяють підліткам протистояти вадам сучасного суспільства. Тож такі матчеві зустрічі, обіцяють укропівці, стануть на Дніпропетровщині традиційними.
Мені сподобалося це, як ми на станції набивали, набивали м'яч, обводили фішки. Мені подобалося ще оздоровлення від, відповідати на питання.
Ми вважаємо, що такі заходи необхідні проводитись якомога частіше, раз на тиждень або раз на місяць хоча б. Тому ми закликаємо єднатися усіх футболістів у одну велику українську